Всім привіт! Ви на каналі МТ, і сьогодні розглянемо цікаву тему для трейдерів – прослизання при торгівлі на криптовалютній біржі. Розберемо, що це таке, а також я розповім вам про нову функцію на біржі Bybit під назвою «Щит ліквідності», тобто захист від прослизання, завдяки якій біржа буде вам компенсувати кошти при торгівлі. А поки підпишіться на канал та поставте цьому відео лайк. І ми розпочинаємо. Що таке прослизання? Прослизання – це коли ви відкриваєте ордер на купівлю і очікуєте купити монету за певною ціною, але угода виконується вже по менш вигідній. Ситуація проста. Ви натиснули купити біткоін по сімдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять шість доларів. Але ринок рухається швидко і ордер виконується вже по сімдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. Тобто різниця у сорок чотири долари не у ваш бік. Ось це і є прослизання, і чим вищий обсяг торгів, тим більше ви можете втрачати саме на цьому моменті. Особливо, коли використовуєте маркет-ордера, тобто купівлю або продаж за ринковою ціною без очікування. А тепер до найцікавішого. Bybit запускає щит ліквідності. Це функція, яка автоматично компенсує ваші втрати через прослизання. До десяти доларів за кожен ордер. Що це означає? Просто приєднуємось на сторінці цієї активності і торгуємо як завжди. Нічого рахувати не потрібно, не треба писати в підтримку, компенсація нараховується сама. Тобто ця нова функція ідеальна для активних трейдерів, які торгують на волатильному ринку і не хочуть заморочуватися з лімітками. А тепер як працює компенсація? Детальний приклад розрахунку описаний на сторінці цієї функції. Наприклад, ви купуєте два ефіра маркет-ордером при ціні дві тисячі доларів, але через прослизання ордер спрацював так. нуль п'ять ефіру по дві тисячі доларів, ще нуль п'ять ефіру по дві тисячі п'ять доларів та один ефір по дві тисячі п'ятнадцять доларів. У підсумку середня ціна вийшла дві тисячі вісім доларів, тобто прослизання нуль цілих чотири десятих відсотка. І Bybit повертає вам до десяти доларів компенсації просто так без заявок. Це обмеження на одну угоду, але таких компенсацій може бути скільки завгодно. На кожен новий ордер дає прослизання. І так, прослизання є на кожній біржі, але компенсує на даний час тільки Bybit. Тож, якщо ще не торгуєте на Bybit, то посилання на біржу з максимальними бонусами я залишу в описі під цим відео. Також додатково діє трейдингове промо з нагородами в ю ес ді ти на честь запуску цієї функції. Що можна отримати? До п'яти тисяч доларів з пулу за торгівлю парами, на які діє щит ліквідності, тобто компенсація за прослизання. Всі ці пари ви зможете побачити у відповідному розділі та натиснувши на відповідну кнопку «Торгувати». Ще двісті тисяч доларів призовий пул для трейдерів, які торгують на споті.
Вся ця інформація у рейтинговій таблиці нижче, де ви бачите, хто скільки наторгував і яку нагороду очікує. Отже, можна зробити висновок: якщо ви і так торгуєте на біржі Bybit, просто приєднайтесь до акції та автоматично можете отримати U S D T у якості компенсації та плюс шанс потрапити в рейтинг трейдерів, що торгують на біржі, і забрати свою частину призового пулу. Посилання на цю сторінку акції я залишу в описі під відео. А якщо вам моєї інформації було мало, то рекомендую ознайомитись на сторінці перед стартом, там все чітко розписано. А на цьому в мене все. Якщо будуть питання, пишіть у наш телеграм-канал. Всім удачі і до зустрічі у наступних відео.